Ось уночі пробудились думки. Спиш? Мені крикнули і залюбки кров мою пить почали, як вампіри. П'ють без ваги, без жалю і без міри. Ось налетіла одна промениста, як метеор, безпричальна, видвиста і пролетіла. Її не спинить. Чую, що погляд мій гостро зорить, пильно пронизує темряву чорну, не подолати її необорну. Думка пролинула, зсунулась тьма. Тепер уже ясно їй сліду нема. Тільки даремно горять мої очі, тьму освітити немає в них мочі. Темно. Мучить, як думи вампіри. Годі лишіть. Всею силою віри я узброяюсь тепер проти вас. Слушний, бажаний настав тепер час. Вірю я в правду свого ідеалу, і коли б я тую віру зламала, віра б зламалась у власне життя, вічність розвитку і світу буття. Власним думкам я б не вірила й слуху, я б не впевнялась ні тілу, ні духу. Все ж бо для віри найвища міра. Думка питає, а віра та щира? О, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Всі жалі гіркі, вони мені душу зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в нужді та в недолі побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? От знову ридання оті навісні у грудях мені закипають. Невже сі ридання тяжкі голоснії отак надаремно лунають? Кажуть, що матері сльози гарячі і тверде і міцне каміння приймають. Невже найщиріші, кроваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Сі очі бачили скрізь лихо й насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. Країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись.